Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує боротьбу за свою свободу та взагалі про існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, як би важко нам не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І про це розповідаємо всій країні. Знаєте, десь останній тиждень український медіапростір просто переповнений фото та відео врятованих тварин у Херсоні та взагалі на Херсонщині. Також тих, хто міг рятуватися сам з цих тварин від цього жахливого екоциду, який влаштували нам рашисти на Херсонщині. І друзі наші менші опинилися в ситуації, коли, ну, фактично тільки ми, люди, можемо їм допомогти. Хто чим може. От сьогодні будемо говорити саме про братів наших менших і про їхнє, звісно ж, здоров'я. Радий вам представити мого сьогоднішнього гостя. Мандрикін Дмитро, лікар ветеринарної медицини, керівник відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Вітаю вас, Дніпро.
Доброго дня, рад вітати.
Ну що, Дмитро, давайте трошки познайомимося, трошки про себе розкажіть, ну і, звісно ж, про що ж це за така компанія з такою красивою, мені здається, французькою чи бельгійською назвою, да, Сева Санте Анімаль. Вам слово.
Так, саме так, компанія це французька, head office у нас знаходиться в Бордо. Працюємо в 110 странах країни, в Україні з 99-го року. До 2016 року ми більш займалися направленням господарських тварин, це корови, свині, птиця. А з 2016 року також в нашій країні, в Україні, ми почали активно розвивати напрямок дрібних тварин, а саме це котики та собачки. Я якраз та і працюю в цій компанії з 2016 року і займаюся цим напрямком. Ми навчаємо лікарів, навчаємо власників тварин, як правильно використовувати препарати, який вони дають ефект, через скільки вони працюють, коли вони не працюють, коли це треба застосовувати, коли не треба. Ну і, звісно, допомагаємо гуманітарною допомогою на протязі всього цього часу, от що є в нашій країні.
До речі, щодо війни, яка триває, скажіть мені, будь ласка, Наскільки події, які відбуваються в країні, це десь бомбардування, десь обстріли, не знаю, повітряні тривоги і так далі, то подібне, впливає на здоров'я братів наших менших? Я розумію, мабуть, скоріше за все, що впливає, але ви як професіонал розкажіть, наскільки і на що саме впливає, як впливає?
Ну, давайте так. По-перше, це великий стрес для тварини, бо люди не звикли обращати внимання на стрес тварини.
Угу.
А тварина так само стресує, так само їй стає лячно, так само вона боїться вибухів, шумів, яркого світла. І так само це впливає, звісно, на імунну систему. І коли імунна система стає працювати гірше, то, звісно, може причепитися або з'явитися ті хвороби, які були приховані, чекали свого часу, як то кажуть.
Угу. Я ще чув таку штуку, що тварини, особливо, ну, домашні безпосередньо тварини, вони ще відчувають емоційний стан людини, свого хазяїна, а в нас усіх емоційний стан, самі розуміємо, який.
Так, це 100%, звісно, тварина відчуває, особливо собаки, да, бо собака дуже прив'язана до власника, коти трішки менше, але собаки так. Ну і ще хочу додати, що це, мабуть, ще переміщення. Багато людей з тваринами, вони змінили місце їх проживання або виїхали за кордон, і на тварину це також впливає. Це впливає на людину, тому що, да, ми привикли там до якихось наших потреб, до атмосфери, до друзів, до того, що навколо. От, і для тварини це також важливо, і це все, звісно, впливає. Звісно, впливає. Тому так, це 100%.
Я можу сказати, мені здається навіть, що українці взагалі вони як ті коти, да? Ми дуже звикли до своєї домівки, до своєї землі, до своєї України, да, і для нас дійсно стрес навіть просто кудись переїжджати або дивитися, що відбувається з нашою країною. Тому тут точно є певні паралелі.
Так.
А я розумію, що зараз трошечки я знаю, що у вас є певний напрямок, яким ви займаєтеся, зараз хочу до нього перейти, і перейти в тому числі і з точки зору того, що відбувається на Херсонщині, да, а це жах, який, да, зараз і дуже сильно постраждає вся наша екологія, в тому числі тварини всі. От. І отже, тема паразитів, да, зараз тварин, да, які зовнішні паразити можуть бути і можуть вражати тварин, і як вони, умовно кажучи, з'являються.
Ну, давайте так. Насамперед, паразитів дуже багато, які впливають на здоров'я тварин, так само, як і на людей. От, на сьогодні, в літній час, і загалом, коли стає отак тепліше, як зараз, різко, так, це комари, мошки, мухи. Це перше. Ну і, звісно, ніхто не відокремлював блохи, які завжди є круглий рік, і кліщі, які також несуть небезпеку для тварин.
Тому саме головне – це постійна профілактика. Ну, а зараз, як я вже наголосив, треба звертати увагу на комарів, тому що комари дуже злі, у нас дуже багато, давайте так, води, от та, яка навколо, там по тим чи іншим причинам вона водойомів, які наразі ми, давайте так, не можемо обробляти, да, тому що країна зайнята іншими справами, вбивати цих паразитів нема зараз.
Ми інших паразитів вбиваємо.
Да, ми інших паразитів вбиваємо, саме так. От, тому зараз прям дуже багато, і про це писали різні канали, різні новини, да, що звертайте увагу, що в Києві і взагалом по Україні дуже багато зараз оцих паразитів, перепончатокрилих та полужорсткокрилих, які, на жаль, причиняють дуже багато, дуже багато біди для тварини.
Тобто зараз комарі фактично стають небезпечніші, ніж там звичайні, <laughs> дивно звучить звичайні паразити, ну але тим паче, да? Це, мабуть, ті бойові комари, про які кажуть наші болотяні сусіди.
Так, ну дивіться, комари завжди були небезпечними, просто зараз їх популяція дуже збільшилась, тому що навіть от то, що трапилось в Херсоні, да, оця вода, яка розлилася, вона стояча там місцями, звісно, вона десь уходить, десь приходить. Ну, от там, де це є стояча вода, там, де є камиш, там, де є озера якісь, їх питанням з комарів ніхто зараз не займається, на жаль. От, і тому їх стає більше. Я думаю, що зараз всі це помічали. Якщо ти десь на вулиці і хочеш навіть в день сісти в тіньочок, то обов'язково тебе один-два комара укусять. Так само і з твариною, вона постійно в траві, так само тварина намагається також заховатися, коли жарко, в тіньочок, і комарі атакують. Ну і плюс ще зараз є мошка, так? Чуть пізніше буде мухи. От, це більше туди до серпня, зараз їх ще не так багато, але ближче до серпня ще буде дуже багато мух, і вони будуть також кусати до перших заморозків.
Угу. А по суті справи, ось цим ці паразити небезпечні як для тварин, так і для людей. Чи, скажімо так, після укусу тварин для людини це страшніше, чи навпаки, ну от тут є якась взаємодія, да?
Ну, давайте про саме такої великої проблемі, яку зараз от ми підіймаємо, і інші компанії підіймають, це дірофіляріоз, це якраз паразит, який розноситься комаром.
Угу.
Тому так, є такі дослідження, що людина також може бути власником цього паразита, чисто случайно. От, но людина теж так, особливо це Більше помічається, звісно, у тих людей, у кого є собаки, бо людина просто стає случайним хазяїном цього паразита. Так?
Ех, добре, тоді давайте вже, як то кажуть, як же з цим всім боротися, які, не знаю, речовини, препарати використовують і взагалі як вони діють, чи це не є страшно для людини, якщо цей препарат для тварини. Давай детальніше трошечки про це.
Препарати є різні. Перше, є краплі, є спреї, але насамперед, для того, щоб нам позбутися цього питання, треба препарат, який обладає репелентним ефектом, тобто відлякуючим ефектом. От, як я сказав, це можуть бути або спреї, або краплі. Но все-таки є нюанси, тому що спрей треба постійно наносити, так? А якщо у вас собака гуляє там десь по траві, то трава часто з росою, або якщо там полюбляє купатися, то спрей стає менш ефективний, тому що вони дуже легко змиваються. В такому випадку краплі, які працюють там до місяця, обладають цим репелентним ефектом. Звісно, треба дивитися, щоб на краплях був показник того, що він працює від москітів, а також, як я сказав, мошек та мух. От, і це працює місяць. І ваша собака, вона захищена. Тобто, рекомендація яка? Звісно, рекомендація, що насамперед саме головне що? Це профілактика. От, від будь-яких паразитів, від будь-яких. От. Но особливо в літній час, от, коли йде цей літ комарів, то, звісно, краплі кожен місяць обробляємо, захищає тварину від укусу.
Для людини ці препарати не шкідливі чи просто звичайні гігієнічні, ну, умови, там, миття рук і так далі, тому подібне, і все норм?
Ну, дивіться, звісно, як і будь-який препарат, після нанесення по інструкції ви повинні помити руки, це касається дуже багатьох препаратів.
Ну, багато тварин люблять в ліжко, умовно кажучи, <laughs> залазити до своїх хазяїв.
Ні, звісно, ще хочу додати, що всі препарати, які є, любих міжнародних компаній, які представлені у різних странах мира, вони проходять, звісно, клінічні дослідження на ефективність та безпечність. От, тому ці препарати, які є на ринку України, звісно, вони всі безпечні як для тварини, так і для людини, яка поруч. Рекомендації зазвичай, то після нанесення ви там якийсь час не гладите просто в місці нанесення животне, далі препарат всмоктується, він працює в епідермісі, от, сальні желези, і все, питань нема, тобто далі ви можете гладити, як тільки він висох.
Зрозуміло, друзі, сьогодні у мене в студії Мандрикін Дмитро, лікар ветеринарної медицини, керівник відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль.
Дмитро, ви як лікар, хочу, вже підсумовуючи нашу цікаву бесіду, щоб сказали, дали декілька цінних порад власникам домашніх тварин. На що зараз звернути увагу? Ви вже частково там говорили, да, зараз по темі, але в цілому, на що зараз звернути більшу увагу з урахуванням того, що у нас відбувається в країні, в тому числі дійсно стрес є не тільки у людей, і у тварин. Як турбуватися зараз про свого брата нашого меншого, скажімо так, максимально ефективно для того, щоб у нього зі здоров'ям теж було все ок?
Ну, насамперед, звісно, треба дивитися на тварину. Треба, ну, дивитися на її поведінку, що змінилося, щось не змінилося, як вона веде себе, як вона харчується, як вона п'є, як вона реагує на різні подразники. Це так, як це було раніше, чи він став більше лякатися чого. Ну і, звісно, треба ходити періодично до лікаря ветеринарної медицини. От, якщо, наприклад, ми там кажемо про дірофіляріоз, що ми зараз сказали, який розносять комарі, раз на рік робити аналізи і дивитися, щоб цього питання, цієї проблеми у вашій тваринки не було, і діагностувати на ранній стадії. Тоді це швидше і легше лікується.
Ну, в принципі, все як у людей, насправді.
Звісно.
Ходити до лікаря профілактично і краще дійсно якусь проблему або хворобу попередити, да, або на початковій стадії її виявити, для того, щоб потім лікування не було дуже довгим, дорогим та неприємним.
Так.
Ну що ж, ось така у нас цікава бесіда. Говорили про наших братів менших. Зараз вони потерпають не менше, ніж ми самі. І дійсно турбота для них теж дуже-дуже важлива, в тому числі не тільки турбота, скажімо так, душевна, а і медична в тому числі. Дмитро, я вам дуже дякую за цікаву бесіду, дякую, що розказали про такі важливі і потрібні речі. Так що всі, хто власники тварин, зверніть, будь ласка, увагу на те, що сказав Дмитро. А ви робите хорошу справу, хай і надалі триває ваш цей процес, скажімо так, досить і досить суттєвий. Я, до речі, хотів запитати, якраз в кінці виникло питання, наскільки ви зараз долучаєтеся до того, що відбувається в Херсонщині, в тому числі, ну, щодо тварин, звісно, що я зараз маю на увазі.
Ми готуємо гуманітарну допомогу. По-перше, це буде, ну, я можу сказати, да, що саме ми готуємо, так? По-перше, це буде препарат Vectra 3D, це якраз препарат от від всіх зовнішніх паразитів, які існують. Це кліщі, блохи всі стадії, лічинка яйця, куколка, комари, мошки і мухи. Це перше. І друге, це філівея даптіл для тих тварин, які пережили той стрес, і їх зараз там транспортують кудись, будуть вести, і от для того, щоб або вони, скажімо так, не дай Бог, ну таке теж можливо, там втратили або не можуть знайти своїх власників, і ми будемо передавати Філівей Адаптіл. Філівей – це для котів, Адаптіл – це для собак. Те, що буде їм допомагати пережити оцей стрес в більш легкій формі і, звісно ж, адаптуватися в новому місці проживання.
Ну, от хай вас дійсно, ви, скажімо так, берете на себе цю частину, да, цю частину українців, назвемо це так, да, які теж потребують допомоги, тому хай вам цьому щастить, класна штука, класний напрямок.
Так.
Дякую вам за цікаву бесіду і дійсно продовжуйте робити цю дуже потрібну справу.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати сьогоднішній наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До побачення.
Експертна думка.